Друзі, всім привіт! Це наш суботній подкаст. Я нагадаю, що проект «Варто жити» – це кол-центр психологічної безкоштовної допомоги, який має дві лінії. Одна лінія у нас є для цивільних, інша лінія є для військових. Це наш внесок у ваш спокій. Тому, будь ласка, дзвоніть, користуйтеся цим з понеділка по п'ятницю з одинадцятої до дев'ятнадцятої. Ну, а цей підкаст – це наша допомога всім тим, хто ще не наважився подзвонити або не має часу, або в суботу вже звик зранку зустрічати день разом з нами. Сьогодні ми говоримо на тему, на яку ви мене попросили поговорити. Ця тема дуже важка, вона звучить як невизначена втрата. Через те, що в нашій країні воює, ну, напевно, ми так підрахували, в кожній третій сім'ї на даний момент оточення далеке або близьке воює. І невизначена втрата – це те, з чим живуть дуже-дуже багато людей в нашій країні, надто жінок в нашій країні. А якщо ви зараз кажете, Янін, мене це не стосується, тому я хочу перегорнути і дивитися YouTube далі, то я прошу, щоб ви залишилися, адже тут ми відкриємо не тільки теми безпосередньо опційно цієї історії невизначеної втрати, але й ще багато психологічних речей, які пов'язані з вашими переживаннями. Тому, думаю, ця тема буде корисною, аби просто знати, як розмовляти із собою. А Соломія Вершигора поруч зі мною, ви цю психологиню вже знаєте, вона у нас була, крім того, Соля працює психологом у нашій, нашому проєкті лінії безкоштовної психологічної допомоги кол-центру «Варто жити». Соля, привіт! Ми з тобою вже перед ефіром сказали пару слів про те, що тема дійсно дуже є важка. Невизначена втрата, друзі, ми вам коротенько розтлумачимо, що ми маємо на увазі. Це коли тобі або надіслали інформацію, що твій чоловік зник безвісти, або твоя дружина зникла безвісти, або є інформація від побратимів, що він був поранений, але потім зник. У нас є одна така історія знайомих. Тобто був поранений, кажуть, не важко, але зник. І його немає ні в лікарнях, ні серед загиблих на полі бою. Є інша історія, це коли людина загинула, кажуть, точно загинула, але не можемо забрати тіло. І всі оці от етапи, і ще багато інших, це етапи переживання однієї конкретної людини в очікуванні втрати, яка ніби є, але вона, ну, до кінця не визначена. Соля, як з цим жити і як пояснити собі, в якому зараз періоді життя ти перебуваєш?
Для початку привіт. Mm. Знаєш, ти говориш, а мені так. Мені вже не добре, знаєш. Бо Ми з цим живемо. І ми повинні розуміти, що я не хочу говорити, що це було, було, не хочу говорити, що це буде, дуже цього не хочу. Але це є, мусимо з цим справлятися. Як з цим справлятися? Ну, для початку ми повинні розуміти, що людина, яка перебуває в невизначеній втраті, вона завжди в підвішеному стані. Завжди. Тобто немає цієї так невизначеності. Ми не можемо, відповідно, якщо ти говориш про жінок, ти сказала про матерів, про дружин. Це надто травматично, це дуже травматичний досвід. І вони постійно оце коливаються від, е, ну окей, я ще почекаю, от буде, буде якась інформація, до того, що я не знаю, я не знаю, куди, куди бігти, до кого звертатися, до кого дзвонити, які, в які ще дзвони бити, щоб отримати хоч якусь інформацію. Це дуже колихає. Це оці емоційні нестабільні гойдалки, але вони такого масштабу. Це не, знаєш, не якісь емоційні гойдалки якихось аб'юзивних стосунків, хоча я цього не знецінюю, це також дуже важливо. Але це емоційні гойдалки, які, е, скажімо так, запускають механізм певних фізіологічних, біологічних змін в тілі. Тому ми повинні розуміти, що, можливо, я скажу зараз таку, знаєш, річ, яку скажуть люди, Боже, що ти говориш, але тут дуже треба думати в першу чергу про себе. Друга, я би дуже хотіла, щоб люди подумали, які живуть в цій невизначеній втраті, чи ви відчуваєте ви відчуття провини? Бо це є. Я недостатньо роблю, я недостатньо багато вкладаю, я підняла на ноги не всіх, я звернулася ще не у всі служби. Ми повинні дати собі перше час прогорювати. Ви не приймете цю ситуацію. Як ми можемо прийняти, що прийняти невизначеність в цьому моменті надто складно? І тут ще питання, що таке невизначеність, знаєш? Що таке невизначеність? Отак дійсно посидіти, подумати. Є е, одна теорія е, наукова, вона каже, що є два моменти невизначеності. Перший – це очікувана невизначеність, друга – це несподівана невизначеність.
Угу.
Очікувана невизначеність – це коли, от, наприклад, ти їдеш в інакшу країну, але ти водій. Ти розумієш, що ти сядеш на інший автомобіль, там будуть інші правила дорожнього руху, але плюс-мінус, ти розумієш, що будуть проблеми, але плюс-мінус ти маєш навички. А коли це неочікувана невизначеність, ти не знаєш навіть, як, по-перше, чого чекати, по-друге, як реагувати, ти не знаєш, які в тебе будуть реакції.
Угу.
Плакати, кричати в цьому моменті, на, вс- на, на все горло кричати, говорити постійно про це, це є абсолютно нормально. Замкнутися в собі також нормально.
Мені здається, що, напевно, люди переживають вже, переграють всередині себе всі сценарії, знаєш, і, і переживають ці всі сценарії.
Як знайти механізм, за яким ти, окей, усвідомиш, що це може бути, вже ти, в принципі, програв там всі сценарії, але далі рухатися, ну, з іншим відчуттям життя, реальності.
Угу.
І ще є, знаєш, Соля, такий фактор надії на те, що, можливо, це помилка. Чи варто себе обманювати і жити з цим фактором надії, що, можливо, це помилка?
Тут надія відіграє дуже велику роль. І е, я би, напевно, говорила про те, що в цьому плані віра і надія, вони дуже тотожні. Тому що люди на, під час невизначеної втрати, вони шукають хоча б якусь зачіпку, за що їм зачепитися і як жити далі. Хоча є дуже багато людей, які життя життям не називають, це вже існування. Це вже, знаєш, такий кожен день він один і той самий, він сірий, немає ніякого позитиву, немає ніякого, немає де дихнути спокійно.
Угу.
Це є також окей, це є також нормально. Але тут ми мусимо все одно говорити про те, що ми маємо в першу чергу думати про себе, про свої ресурси. Ну, тому що якщо в нас не буде сил, в нас не буде ресурсу, ми не будемо мати якихось певних можливостей своїх внутрішніх. Ми не зможемо жити далі, в нас не буде сил жити далі. Боротися в нас не буде сил, в нас не буде сил звертатися, можливо, в якісь інші інстанції, можливо, в нас не буде сил і ми не будемо бачити, куди ще можна зателефонувати, написати, сказати. Ми не будемо цього бачити за рахунок того, що ми будемо, знаєш, от, бачити тільки оцю, жити в оцій невизначеній втраті і постійно проживати кожен день так само, кожен день, кожен день з болем. Але це велика біль, це страшна біль. Нам її з тобою, знаєш, ну, ми не можемо це зрозуміти, як це, бо це дуже страшно.
Є в родині, окрім тебе, я зараз таку тотожню ситуацію там з жінкою, та в основному з дружиною або з матір'ю, ну, з жінкою, зрештою, дорослою людиною, чоловіка щодо невизначеної втрати, якого зараз мова, але є ще діти, яким чином дітям пояснити, чому тато так довго не телефонує, чому мама така сумна, чому мама не знає, де тато, чому мама вже, в принципі, двадцять разів розповідала, що, напевно, там немає зв'язку, а, а це триває вже рік, наприклад, або там багато місяців.
Угу. Угу.
Що з цим робити?
Говорити дітям правду. По мірі віку. Тобто ви знаєте достеменно, ви найкраще знаєте свою дитину. Ви знаєте, що можна говорити в три рочки, що можна говорити в шість років, що можна говорити в дванадцять років. Але коли йде конкретне пряме питання від дитини, де тато, ви сідаєте напроти, одне напроти одного, отак очі в очі, і кажете правду. Дорогий, я не знаю, де тато. Мені дуже боляче це визнавати, але я не знаю, де він. З ним зник зв'язок.
Дивіться, тут треба, знаєте, дуже спокійно і дуже врівноважено це говорити. І якщо вас накриють емоції, ви починаєте плакати, ви плачете при дитині, вона, це нормально, що вона буде бачити ваші сльози, але ви про це говоріть. Проговорюйте з дитиною цей момент, мені дуже боляче, мені нестерпно болить, але я зараз роблю все можливе для того, щоб ми вийшли на зв'язок з твоїм татом. Або я зараз роблю все максимально для того, щоб знати, де він. Тут дуже важливо говорити дитині правду, не розказуйте оцих казок про космонавтів, не треба цього. Так, тато герой, тато воює, тато нас з тобою захищає. Наш тато найсильніший, найміцніший. Ми його дуже сильно любимо, але на даний час війна внесла в наше життя такі корективи, на які ми не маємо, тут важливо, контролю і впливу. Тому що, якщо не визначена втрата, вона дуже поєднана з контролем. Чому от е, так накриває і жінок, і матерів, це знову ж таки, я говорю про це, що це знов нормально, це окей, ми втратили контроль над чимось. Тобто е, спосіб зв'язку, телефон, месенджер, це був, це була велика цінність. Це був зв'язок з коханою, з дорогою людиною, і його забрали.
Угу.
Ти мала якийсь певний контроль над цим, ти знала, що там можна позвонити о шостій вечора або там о дев'ятій вечора, плюс-мінус. А зараз в тебе немає. Саме цінне в тебе забрали. І де це цінне, ти також не знаєш. І чому? Дуже багато запитань. І, звичайно, на ці запитання з часом, якщо ми навчимося відшуковувати в собі ресурс, про який я вже говорила, якщо ми навчимося бачити певні можливості, буде більше сили і будуть приходити якісь нові ідеї, як можливо отримати цю саму інформацію. Бо, знаєш, ну, воно дуже болить ще в тому плані, що ми ж не можемо оплакати цих людей. Ти ж не знаєш, де він, чи він загинув, чи ні.
Угу.
Тому що взагалі ці всі ритуальні певні моменти – це також про етапи проживання горя. І от коли ми людину ховаємо, це оце може бути такий період, коли ми віддаємо їй шану, і ми розуміємо, що так, людини немає. А тут ми навіть шани не можемо віддати. Ми можемо тільки надіятися і вірити. Все. І обов'язково, так, тут треба обов'язково залучати психологів, психотерапевтів, можливо, навіть, я скажу, навіть психіатрів треба залучати не через те, що, можливо, будуть якісь, не знаю, патологічні зміни, але про те, щоб людина чула, в якому ти стані обов'язково. Тут це знецінювати не можна.
Е, ви маєте не шарітися і Телефонувати. У нас є безкоштовна функція, якою ви можете скористатися. Ви можете дзвонити п'ять п'ять два два з вашого мобільного, і за це не знімуть гроші. Це безкоштовно, і ніхто про це не дізнається, окрім вас і психолога. Ми анонімно ведемо бесіду. Повірте, стане легше. Ти сказала про ресурс. Ми час від часу говоримо про те, що аби нам далі йти в цьому марафоні в різних варіаціях, нам потрібен ресурс, від якого відштовхнутися, ну, набратися як батарейка на зарядці або телефон ваш на зарядці сил. Де шукати ресурс, якщо невизначена втрата є, вже стала твоїм супроводом, лейтмотивом життя там багато місяців?
Ну, для початку ми повинні розуміти, що у вас є ваше фізичне тіло, про яке ви не повинні забувати.
Угу.
Я зараз не відкрию Америку, але я скажу, що треба дуже дбати про свій елементарно сон, про вашу їжу, ви не повинні забувати про це. Ти знаєш, мені дуже подобається, коли кажуть, Боже, ви такі якісь поради даєте. Ви пробували налагодити свій сон? Ви пробували налагодити дійсно от двадцять один день їсти чотири рази або три рази в день в один і той самий час, щоб робити висновки, що ці поради є недієві. Ви спочатку попробуйте, потім ми будемо з вами говорити. Про ресурс. Дивись, я би запропонувала одну таку техніку. Вона... Ця методика, вона була е, зроблена, рекомендована нашою професоркою психології Мариною Орап. І мені дуже подобається, як вона працює. От дуже.
Угу.
Е, можливо, це просто вам допоможе. Просто, ну, спробуйте хоча б один раз. Е, ви лягаєте спати, е, як би вам не було погано. Ви лягаєте спати вранці, ви не встаючи з ліжка, берете аркуш паперу, нехай це буде пару аркушів паперу, олівець, ручку, неважливо, не встаючи з ліжка, оце важливо. І все, що вам приходить в голову, ви все пишете. З граматичними помилками, з якимись матюками. Я не буду це писати, я не хочу це писати, Боже, якусь фігню сказали, Боже, якесь дурне порадили. Всі оці думки пишіть, все, що приходить в голову, запишіть. Далі не читайте. Ви будете писати, писати, писати. Пишіть, що просто, що буде приходити в голову, пишіть. Потім не звертайте, знову ж таки, не звертайте увагу на, на, на граматику, абсолютно, на коми, це не важливо. Потім, не читаючи, рвіть цей листок, рвіть, спалюйте, в туалет викидайте, не читаючи. Ви будете потрошечки очищати свої думки. Воно буде вам виходити. Дуже круто також працює техніки такі заземлення, і вони, до речі, також на ресурс, е, кричати в полі.
Хм.
Я... Боже, я обожнюю цю техніку. До неї треба дуже так налаштуватися. Це не просто ви вийшли в поле і кричите, тим паче у нас військовий стан. Е, налаштуйтеся на те, відчуйте, проживіть, відчуйте, де цей біль у вас знаходиться в тілі.
Побачте його, відчуйте його, якого він кольору, наскільки він великий, в якому органі він у вас сидить. Вийдіть в поле, вдихніть глибоко і кричіть, на повне горло кричіть. Сяде голос, нічого, він відновиться.
Я просто уявила собі, як машини швидкої поліції під'їжджають в поле.
Це може, ну, це, звичайно, це має бути, розумієш, такий, е, ну, це має бути безпечна територія, звичайно.
Угу.
Але воно, воно працює.
Працює? А що відбувається?
Працює.
Як, як ти це поясниш?
Ти звільняєшся.
Ага. Тобто і на листочку, і в полі ти просто це викидаєш з себе.
Ти вивільняєшся.
Угу. Це цікава історія, треба спробувати.
Спробуй і скажеш мені, як тобі.
Угу. Добре.
Е, якщо ти відчуєш, що в тебе біль між грудьми, ти його викричиш, і якась частинка, вона буде порожньою. Тобто там вже болі не буде. І от туди, в ту частинку, може потрапити сила, може потрапити твій ресурс. Там вже буде місце, там вже буде частина для ресурсу. Тому що коли воно все заповнене болем, ну, куди ж ти його запихнеш? Де воно може бути?
Угу.
Треба звільнитися, перш ніж щось почати нове відчувати.
Ти сказала про те, що треба фізіологічно, воно там їсти в один і той самий час. До речі, це цікава тема теж для обговорення.
Угу.
Сон, і це все за правилом двадцяти одного дня. Друзі, як це працює? Коли ви щось робите двадцять один день, то організм перебудовується. Ну, це як з солодким. Я от навмисно пробувала. Тобто, коли ти вже двадцять один день не їш солодкого, то потім просто тебе нудить від цього солодкого. Ти його не хочеш просто. Ну, так розумно наш влаштований організм.
Mm.
Слухай, ну, у нас є окремий е, подкаст, який ми присвятили саме сну, тобто теми сну.
Угу. Дивилася.
Але тут кілька слів скажу, що мені час від часу пишуть жінки з невизначеною втратою, що вони просто не можуть заснути, бо тільки вони засинають, їм приходять у сні ці образи чоловіків, і вони з ними говорять, і потім я знаю, що обговорюють між собою жінки, що, мовляв, напевно, він вже вмер, і це він зі мною говорить, каже, заспокойся, живи далі, налагоджуй своє особисте життя, бо невідомо, що зі мною буде, бо невідомо, скільки буде війна йти. Оце теж момент. Тобто тут два питання до тебе.
Угу.
Перше, давай зі сном поговоримо, як е, впорядкувати думки перед сном, аби от про все це не думати.
Ну, ти ж, напевно, що знаєш, що є така думка, що сни – це проекція підсвідомості. Це, можливо, як кажуть, хтось підтримує цю теорію, хтось ні, що тобі підсвідомість видає якісь певні.
Угу.
Хтось каже знаки, хтось каже відповіді, як собі людина трактує. Але щодо сну, по-перше, це дуже потрібно звернути на це увагу і звернутися перше до лікаря. Навіть я би дуже рекомендувала і, звичайно, говорити з психологом про це, тому що якщо, ну, тобі часто сниться один і той самий сон, можливо, підсвідомість про щось сигналізує. Можливо, це страхи, можливо, це якісь внутрішні переживання. Тобто моментів може бути, ну, дуже багато.
Тому я думаю, я би, я би дуже радила, що та, нормально проговорити навіть з нашою лінією, проговорити про те, що сниться один і той самий сон. Він мені приходить, я не знаю, як це трактувати. Взагалі, ну, сновидіння – це дуже така цікава тема.
Угу.
Знаєш, є розбір сновидінь, дуже цікаво, але не про це. Е, тому обов'язково проговорити про це. Як е, лягати спати? Ну, буває ж таке, що люди бояться засинати, тому що а, а раптом щось присниться, або а раптом я щось просплю.
Угу.
Теж є такий момент. До сну треба підходити, ну, знову ж таки, дуже елементарні поради, але вони працюють. По-перше, це інформаційна гігієна. Що ви дивитеся, для чого вам це? Якщо ви читаєте новини, ну, що це вам дає? Чи ви думаєте, що без того, що ви будете сидіти в Telegram, міг не злетить? Та злетить. Тобто ми також про це повинні думати.
Угу.
Інформаційна гігієна, підтримання якогось певного здорового способу життя, підтримання е, ментального здоров'я, знову ж таки, скільки ви часу проводите наодинці з собою, чи ви спілкуєтеся з людьми, які розділяють ваше горе, чи ви спілкуєтеся з людьми, які вас можуть заспокоїти, можуть, знаєш, просто по руці погладити, їм навіть нічого не треба буде говорити. Просто побути поруч. Тобто ці ще моменти потрібно враховувати.
На сам кінець я тебе спитаю про, там, завершуючи тему невизначеної втрати. Невизначена втрата, вона робить людину інакшою, людину інакшою а, до того моменту, поки ця втрата буде визначеною, чи як? Тобто, як себе зрозуміти, де ти справжня? Ти справжня в цьому періоді, коли ти просто не сповна розуму, чи це просто має настати якийсь момент, коли вже втрата буде визначеною, і, і ти, ти будеш рухатись. Тобто життя різне. От ці жінки писали, що я зараз живу не своє життя під час невизначеної втрати. Словом, я підсумую, чи можна жити своє життя під час невизначеної втрати? І це, це ми зараз. Якщо це ми, то чому це тоді не життя? Ну, ось, ось таке от я сканую з, з тих жінок, що мені пишуть.
Невизначена втрата – це унікальний вид горя. Унікальний. У всіх проявах цього слова. І люди, які це проходять зараз, це люди унікальної сили. Це українці унікальної сили. Люди після невизначеної втрати живуть. Живуть далі. Ця втрата робить їх не тільки сильнішими і міцнішими. Вона підкреслює всі аспекти, ну, взагалі всі аспекти сили. Знаєш, от сила для нас це щось таке, знаєш, може бути дуже високе. Так от невизначена втрата, коли ти живеш в оцих коливаннях, в оцих гойдалках, про які ми поговорили, воно тебе дуже гартує. Тобі після цього не страшно нічого. Нічого. Через те я говорю, що невизначена втрата – це унікальний вид горя. Горе має свої етапи, ти знаєш. В невизначеній втраті воно йде все по колу. Все по колу.
І поки ти не будеш мати цілковитої інформації, ти, от, ти застрягаєш в цьому. Але під час цього застрягання наші люди унікальні в тому, що вони під час цього застрягання, вони знаходять в собі якусь таку внутрішню силу йти далі, жити.
Угу.
Навіть якщо вони лежать, лежать на дивані. Доб, ну, одна доба, дві доби, три доби. Відбувається процес, що робити, як робити, що мені ще зробити, що я ще не, до, не зробила, що я можу ще зробити, до кого ще подзвонити. Це все відбувається. Ну і це підкреслення того, що українці – це нація героїв. Тому що жити в такому постійно, не постійно, вибачте, досить довгий час – це дуже великий героїзм.
Угу. Це правда. Я дякую, що ти сьогодні до нас приїхала.
Дякую тобі.
Це Соломія Вершигора. Друзі, ми говорили сьогодні про невизначену втрату. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої думки щодо почутого. Ну і спробуйте перед тим, як щось критикувати або казати, а, мені це не підійде, спробуйте і напишіть нам. Насправді і на Інстаграмі, і в Telegram, і тут а, можна писати, і ми читаємо все, що ви пишете. Нагадаю, що якщо подивилися і є натхнення з понеділка по п'ятницю нам телефонувати, робіть це п'ять п'ять два два з мобільного телефону. Це проект «Варто жити», і наш кол-центр так і називається «Варто жити». Є дві лінії, і військові, і цивільні, але дзвінки тільки з середини країни, не з-за кордону. Бачу, що ви пишете, чи можна за кордону. Наразі не можна, лише з України. Слава Україні, слава Збройним силам України, бережіть себе і до зустрічі наступного тижня. Якщо сподобався наш ефір, поширте його серед своїх друзів і на своїх ресурсах. Па-па.
Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного, це не соромно, це правильно. Заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.